Так, друзі, привіт! Сьогодні ми з вами в лісі. Сьогодні у нас грибалка. Такий заболочений ліс. Там у нас далі починається болото. Тут такий ялиново-осиковий. Вау! Вау! Дивіться. Дивіться, які красноголовці. Ось другий. Красота! Треба подивитися, може бути ще. Так, бачу ще. Тут же старий. Миші поїли. Десь я бачу ще. Ось дивіться, ще красноголовець. Осовічки у нас ще кажуть на них. Зараз пройдусь навколо, може ще щось буде. Гриби, до речі, треба викручувати так раз. І дістали. Тоді ви повністю збираєте гриб. Як ріжуть, багато людей, лишається корінчик, який потім гниє. А, які красавчики. Дуже люблю червоноголовці. Класний гриб. Мені подобаються вони. Вони тверденькі, завжди чистенькі. У них нема червивих. Іноді трапляються, але дуже рідко. О, краса, йдемо далі. Такі завали. Там далі такий ялиновий ліс починається. Ух ти! <laughs> Треба дивитись під ноги. Дивіться, що тут росте. Краса. Його! Я тут! Ух, там ще один. Ох, ще один. Дивіться. Раз. Два. Три. Отам. Чотири. Біля нього маленький. П'ять. Вертаємося. Шість. Ох, там. Сім. <laughs> Дивимося далі. Далі не видно. Зараз я обійду, тоді буду їх збирати. Ох, є ще вісім. Дивіться. Красота. О, там далі знов є. Оце я гарне місце натрапив. До речі, я в це місце не перший рік хожу. Завжди тут збираю гарний урожай якраз червоноголовців таких. Дивіться, молоденькі. Класні. Тепер мені їх треба не погубити і всі позбирати. Зараз я ще пройдусь, загляну.
О, і ще отакий, зразу заберу його, поки не загубив. Ці маленькі можна погубити. Красавчики. Що там у нас далі? Що у нас далі? Ось манюсінький який. Дивіться. Заберемо його. Він вже досить гарного розміру. Можна забрати. Так, вертаємося до моєї корзинки. По дорозі будемо підбирати ті, які знайшли. Викорчовуємо. Красавці. О, дивіться ще який. Який здоровенний. Може, ми цього вже брати не будемо. Я зазвичай старі гриби не беру. Хай розсівають спори і заселяють нові місця. Так, здається, все. Лишилось позбирати ось цих красавців. Дивіться, які пузатенькі, тверденькі. Чуєте звук? Клас. Яка товста нога в нього. Класні гриби. Так. Цей теж можна взяти. У нього ще яскрава шляпка. Викручуємо. Оп. Ще тверденький. О, дивіться ще яке чудо. Може, ми його лишимо. Цього манюсінького лишимо. О, дивіться, яка краса. Оп. Складаємо сюди до кубки. І ще цих два. Викручуємо. Краса. Не знаю, буде обернутися, звідки прийшов. Може, я там ще що пропустив. Так, ось цього я ще не забрав. Ось дивіться, які. А, краса, дивіться, який колір гарний. Це мій улюблений гриб. Червоноголовець і білі гриби, боровики. То взагалі краса. Зараз ще ми пізніше підемо в ліс, де можуть бути боровики. Не знаю, чи вони там є на зараз. Тільки нещодавно пішли дощі. Але все може бути.
Два я вже поклав. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. О, дивіться, ще щось тут росте. <laughs> Десь я його вже зачепив. Забираємо. Отого одненького лишимо. Через тиждень приїду, тоді побачу, що з нього виросло. І ось цього великого лишаємо. Хай росте. Хай сіється. Заглянемо ще туди. Під гілляки. Чи чого не пропустили. Так, непогано ми тут підлаталися, в мене вже майже повна корзинка. Так, ідемо далі. Дивіться, що мені трапилось. Бобри. Добряче так. Що це у нас за дерево? Осика. Да, вони люблять осику. Тут багато дерев повалених. Там далі болото, я вже говорив туди. Я не знаю, як воно називається, це місце. А сюди трошки вище. Тут ялинки. Ялинові і там червоноголовці я збирав. Отам. Ось тут. Зараз підемо далі. От туди. Побачимо, що тут є. Сподіваюся, пролізу через ці хащі. Ой, тут дуже, дуже заросло. Але пролізу. Ось які завали. О, так буде ширший кут огляду. Дивіться, які тут прикольний ліс. Я вже бачу грибочки. Бачу красноголовці. Одного, у всякому разі. Хе-хе. Що це у нас тут? Маслюк. Маслючок. А тут у нас червоноголовчик. І вон там ще один. Оглядаємо. А, краса. У мене вже майже повна корзинка.
Хороші грибочки. Так, шукаємо далі. Завали. О, дивіться, що в цих завалах. Чекайте. М? Вон там ще один. Якщо бачите. Зараз підійдемо ближче. Молоденький такий. Хорошенький. І завали. Так, зараз обійду цей завал, здається, я там ще щось бачив. Тут, тут нема нічого. О, викручоване дерево. Дивіться, яке. О, а тут. <laughs> Ось так, гляньте. Пузатик. І от у нього ще родня. Тут нічого під цим лапником нема. Нема. Це ж за цією корягою, точніше за цим деревом з того боку. Тільки що знайшов декілька штук. Тут ось. Такі пузатики класні. Дивіться, польський. О, ще. Хороший гриб. А ще дивіться, які. О, тут є. Дивіться, які класненькі польські грибочки. Синячки. Мурашник. І дощик пішов. Так. Ще знайшов, дивіться, якого. Такі величенькі вже трохи. Красноголовчик.
Так, друзі, що, ліс з красноголовцями закінчився. Білих я там не знайшов, польських трохи. Забрів ось в таке болото, я вам зараз покажу, і що я тут знайшов. Отаке травою заросший низ, заболочений. Іду поцікавитись, що тут є. І що я бачу? Бачу гриб. Дивіться, який красава. Біленький, з довгою ножкою. Потім придивлюсь, а він не один. Ось ще. Хороший такий. Оп-оп-оп. Ух! Слизький від дощу, дощ іде. Дивіться, який класний білий грибок. І це ще не все. Дивимося далі. А тут ще один. Теж білий гриб. Слизький, звонкий, хороший. Дивіться, який красава. І це ще не все. Я подивився, ще був одного знайшов. Зараз я його знайду. Ось. Ось дивіться, в траві. Теж дивіться, яка красава. Ось. Прям в траві отак от. В такому от трав'янистому болотистому лісі. Трохи березка. Тут дорога якась поряд. О, краса. Це мої перші гриби в цьому сезоні, білі гриби. Може, ще тут є. Треба роздивитися. В цій траві можуть бути, їх і не видно. І оце думаю, хотів подивитися, чи є маслята в посадці, але забрів в таку траву, а тут отакі гриби. Там якась галявина узлісся. Дощ іде, що не, що неприємно, йде дощ. Але нічого. Заради таких класних грибочків можна і по дощу походити. Зараз ще огляну тут навколо територію. Так, здається, я знову натрапив на червоноголовці. Дивіться, які парочка.
Оп. Мокрий, незручно його викручувати. Гарна парочка. Там на болоті були гарніші такі товстоногі, тут трошки довгі. О, гарний початок. Мухомори є, грибов нема. Дивіться, які красавчики. А грибов нема. Маслят нема. В цьому лісі міг би бути маслята. Але чомусь нема. Коротше, гриби дощі пішли майже тиждень тому, але, на жаль, на таких от більш високих місцях немає нічого. Лише почали рости червоні мухомори. Ось вони. Ось які красавці повиростали. Але більш ніяких грибов, на жаль, тут немає. Навіть поганок ніяких нема. Всі гриби, які я знайшов, вони були біля боліт заболочені, такі низини, ялиново-осикові, там були червоноголовці. Потім вздовж болота пройшов по траві, знайшов трошки білих іще. І більше, на жаль, нічого нема. Навіть нема ніяких поганок, крім червоних мухоморів. Мала би бути маслята тут, але їх теж чомусь нема. Давайте допоможемо цьому мухоморчику. Ось така історія. Ось таким не видався грибний день сьогодні. Трохи вимок, дощ. Але було цікаво. Я назбирав корзинку цілу червоноголовців польських, пару маслят, жменю добру опеньок і пару білих оце на фінал біля одного з боліт в траві. І це вийшов з болота на такий горбок, такий гарний ліс тут. Але, на жаль, нічого нема. Брусниці, ще якась ягодка одна збереглась. Там такий гарний верес. О, дивіться, який жук.
Отаке. Ось такий тут прикольний ліс. Навколо болото. Десь якісь поганки ще бачу. Ага. Є грибов нема. Так, друзі, на цьому, мабуть, буде все. Я вже вимок. Більше ходити туди по траві не маю особливого бажання. Востаннє я отак от в траві знайшов гриби, от такі от, біля болота. Ось дивіться, яма. А в ямі засохша бабка. Вже не годна. Я знайшов пару штук тут. Зараз вам покажу ось таку. Ось таку бабочку красиво знайшов. І трошки старих, які вже не годящі. Знайшов тут такого старого гриба. І це вже його хтось з'їв. Прямо так під багном. Наче розглядати навколо. І не дарма. Ось дивіться. Оп. Грибок ще один. Такий тверденький. Тверденький. Хоча його хтось намагався їсти. Певно, мишки. Покручим. Ось такий грибочок. Теж біля болота. Болото, багно. Така от розорка. Гриби, якщо ростуть зараз, то ростуть при болоті. Або де-небудь, може, де гарний дощик прийшов. Тут, походу, на, от на таких вищих місцях. Отак от вищих нема нічого. Пусто. А при болоті є. Ну нічого, нормально. Трохи покрутився, позаглядав тут під верес. Доволі погано видно. Але якщо уважно заглядати, то можна знайти ще ось таке. Дивіться, бачите, як його погано видно. Схований в траві. Ось. Гриб. Мабуть, мабуть, же він не дуже свіжий. Така тонка ножка. Але це білий гриб. Так от в вересі ховаються. Так що їх тут і не знайдеш. Треба так дуже уважно заглядати.
Можна ще де-небудь натрапити на схованку. Така природня лісова схованка. Такий високий мох, точніше навіть не мох, а верес, трава. І от в таких локаціях зараз трапляються грибочки. Ось тут далі болото пішло геть таке низьке. Поросло такою травою. І от на такому от, на такій межі болота і трошки більш вищого знаходяться гриби. Пташечки ще бачать. Зараз такий сезон, що не знаєш, куди їхати, чи на рибалку, чи за грибами. У нас такий доволі короткий грибний сезон. Хоча ще жовтень попереду, можливо, навіть в листопаді будуть, але доводиться вибирати, чи їхати за грибами, чи на рибалку. Я нещодавно повернувся зі змагань, трохи риби половив, тому виїхав в ліс. Що буде наступних вихідних, ще не знаю. Може буде озеро, а може буде знову ліс. Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь, пишіть ваші запитання. Ставте лайки обов'язково, лайки обов'язково або дизлайки. Ну, якусь реакцію проявіть. YouTube любить, коли глядач реагує. Все, друзі, до зустрічі. Слава З С У!